Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «За чи проти». Сьогодні про блокаду Донбасу та пошук шляхів вирішення цієї ситуації обговорюємо з гостем студії. Вітайте, це народний депутат України, представник Радикальної партії у парламенті Ігор Мосійчук. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Отже, триваюча блокада вже змусила кожного політика визначитися зі своєю чіткою позицією стосовно торгівлі з окупованими територіями чи з окремими районами Донецької та Луганської областей. Яка ваша особиста позиція і чи збігається вона з позицією усієї фракції?
Ну, дивіться, коли ми говоримо про торгівлю, то треба чітко розуміти декілька речей. Перше, ми не можемо говорити, що ми проти, то, там, наприклад, переміщення вугілля, але за те, щоб його купували в Росії або інші товари купували. Тому я скажу так. Блокада, і <clears throat> я дуже розумію почуття хлопців, які в ній приймають участь, вона насправді вскрила гнійник. Гнійник проблем, які, власне, три роки при бездіяльності влади накопичувалися і нарешті вибухнули цим гноєм. Е- В чому проблема? Три роки йшла контрабанда всього на світі. Туди, звідти, козіми тропами, як там хтось розповідає, залізницями, дорогами.
Тобто все, що хотіли, все завозили і вивозили?
Так. І давайте чесно скажемо, що вугілля складає всього-навсього п'ятнадцять відсотків від того, що переміщувалось. А, і ще до п'яти відсотків складає гуманітарна допомога.
Тобто двадцять у сумі.
Так. Що інші вісімдесят відсотків – це взагалі, ну, таємниця. Тому фракція Радикальної партії чітко запропонувала план вирішення цієї проблеми. І план вирішення цієї проблеми на, проблеми на парламентському майданчику. Що?
Тобто прийняття якихось рішень, так, на рівні парламенту.
Так, перше, створити тимчасову слідчу комісію щодо розслідування того, що ці три роки відбувалось в переміщенні грузів через лінію розмежування. Ми маємо...
Тобто знайти тих, хто за це має відповідати.
Ну, хтось же ж це робив, хтось на цьому заробляв, хтось на цьому робив якісь дивіденди, як фінансові, так і інші. Друге, потрібно в парламенті прийняти закон про переміщення грузів і людей через лінію розмежування.
Чому я говорю в парламенті? Тому що вчорашній маленький крок, який зробив уряд своєю постановою, він може бути змінений будь-коли, його можуть регулювати міністри, і він не заспокоїть, на нашу думку, громадськість.
Уряд
Ми маємо чітко сказати, що, чому і як може пересуватися. Другий момент, третій момент, і надважливий саме в, цій, в цьому пункті, це те, що переміщення людей. Адже мене особисто дуже дивує, коли працівники військово-цивільних адміністрацій, обласних, районних, на вихідні їздять на окуповані території, потім повертаються на роботу, і вони працюють в військово-цивільних адміністраціях. Ну, я знаю один приклад, коли суддя, який був, перевівся, виїхав з Донецька, переїхав, отримав посаду судді в Одесі. Я мав з ним, будемо казати, певну розмову і переконав його там написати самовідвід у справі єдиного українського патріота, якого судять за справу другого травня Сергія Ходіяка, ну, щоб не було конфлікту, бо він з Донецька, людей це обурює. Він без тиску, без нічого, сів, написав, да, все.
погодився, так?
Потім він поїхав провідати рідних. Його засадили в підвал, і з підвалу його випустили тоді, коли він погодився на телекамеру розповісти, що ніякого суддівства нема, що Мосійчук його чуть ли там не катував, паяльник куди вставляв, примусив писати самовідвід, хоча все є на відео, ну і потім він сам, приїхавши сюди, сказав, що та, але, ну, смисл.
Спростував, так, ці заяви?
То працівники військово-цивільних адміністрацій, які туди-сюди рухаються, вони на кого працюють? Питання. Третє. Треба прийняти закон про окуповані території. Ми абсолютно готові до розгляду законопроекту колеги з «Самопомочі». Ми бачимо там ряд правок, які ми внесли. Тому ми пропонуємо сідати за стіл в парламенті, вносити ці правки на розгляд в зал, і нема абсолютно ніяких питань. Чи...
Пане Ігорю, а чим не влаштовує цей закон більшість? Тому що сьогодні активно розпочалася робота над альтернативним законопроектом. Кажуть, що самопомочі законопроект він не, ну, не такий, що об'єднає залу.
Ну, дивіться, я ж не знаю, який буде альтернативний. Мене е, особисто в законопроекті «Самопомочі» лякає наступне. Цей законопроект, по суті, покликаний відділити окуповану частину Донбаса від України. Я, е, приблизно так.
Це те, що ми маємо з Кримом, чи це інше?
Я категорично проти. Чому? Тому що е, для мене немає різниці між сепаратизмом донецьким, галицьким чи будь-яким іншим. Я вважаю, що ми маємо звільняти ці території, а не відгороджуватись від них. Ми маємо діяти всередині цих територій для того, щоб швидше їх повернути в лоно української держави.
Я абсолютно не погоджуюсь з тими, хто каже, їх нам не треба, тому що там населення не таке, ще хтось не такий. Хлопці і дівчата, якщо ми не хочемо втратити державу, то ми її маємо зшити. Тому що українці різні, мають різні політичні погляди, мають різні погляди на будь-що. Але, звичайно, ми не можемо допустити в лоно української держави з повними громадянськими правами осіб, які зі зброєю в руках або без зброї своїми діями е, знищували українську державність, виступали проти української держави. Тому ще в минулому скликанні за авторством Олега Ляшка парламенту проголосовано законопроект про десепаратизацію. Ми пропонуємо його в другому читанні розглянути і також прийняти. Що він передбачає? Він передбачає пораження в громадянських правах осіб, які виступали проти української державності. Є всі ці матеріали, зафіксовані Ес Бе У і іншими службами, Ем Ве Ес. Тобто людина не матиме, навіть якщо вона не буде засуджена, ну не вбивав нікого, але блокував частини, приймав участь в цих заходах. Людина буде, буде на певний час позбавлення на права голосу, права там... Е,
Чи не йтиме цей закон у розріз з тими ж конституційними правами громадян?
давайте на це інакше подивимося. Давайте подивимося на Німеччину після перемоги е, в Другій світовій війні над нею. Процес денацифікації був о, тяжким. Він, можливо, також порушував чиїсь права. Але ж ніхто не примушував цих осіб, які попали під закон денацифікації, підтримував вчиняти ті дії, так само, як і цих е, особей з е, Донецької і Луганської області проти держави.
Вчиняти ті чи інші дії?
Тому це абсолютно нормально.
А які ви бачите запобіжники саме в законі про окупований статус, щоб не відрізати цю територію?
Дуже простий. Так само, як з блокадою. Дивіться, у нас дуже, у нас дуже тяжка ситуація. І вона навіть тяжка для мене не в енергетиці. Тому що з енергетикою все зрозуміло, що знову ж таки бездіяльність чиновників, бездіяльність керівництва країни призвело до цієї ситуації.
На вашу думку, за ці роки можна було диверсифікувати?
Можна було зробити диверсифікацію, можна було перейти на газове вугілля, дати роботу тим шахтарям наших і так далі. Але існує два дуже серйозних моменти. Момент перший серйозний – металургія. Металургія практично на дев'яносто відсотків залежить саме від коксового вугілля. Газове вугілля без переобладнання заводів, а це величезні гроші, мільярдні гроші, воно не забезпечить тої якості металу, який необхідний.
Мільярдні, так, мабуть?
Без металу стане оборонпром, оборонна промисловість. Ми вчора були з Олегом Ляшком на зустрічі з працівниками і керівництвом авто, Кременчуцького авторемонтного заводу «КрАЗ». І я спеціально поцікавився в директора, де ви берете метал для автомобілів, які йдуть в армію, які йдуть в Національну гвардію. Він каже, на наших заводах, Дніпровському, там інших, спеціально, де броню роблять, де метал роблять. А якщо не будуть вони ці заводи випускати, запитую, він каже, нам доведеться купувати за кордоном, але ціна металу там буде зовсім інша, і тоді невідомо, чи взагалі потрібно буде працювати нашому заводу.
Тобто, чи буде сенс випускати цю продукцію, яка буде задорогою?
Чи буде випускати ці... Так. І такий ланцюг іде по дуже багатьох моментах. Щоб ви розуміли, КрАЗ, на нього зав'язана робота ста тисяч людей на різних підприємствах, не, не тільки на самому КрАЗі, ста тисяч людей. Плюс е, близько п'ятсот тисяч сама металургія. І, а якщо брати все пов'язане, ми викинемо людей на вулицю. Ми залишимо людей без засобів до існування. Плюс до того, давайте говорити відверто, це чиє вугілля? Це українське вугілля чи російське?
Українська.
Українське. У нас вибір простий. Або ми беремо звідти вугілля, або купуємо в Російській Федерації. Тому що не з Південно-Африканської Республіки, не з американського континенту вугілля ввести невигідно. Воно буде золотим і для металургії, і для енергетики.
Непроста ситуація.
Непроста дуже ситуація, тому і йде мова про встановлення переліку. Але блокада підштовхнула не тільки нас до розв'язання цієї проблеми. Блокада підштовхнула і Росію, країну-агресора, Кремль. Вони почали процес так званої націоналізації. Вони зрозуміли, що вони, забравши шахти, підприємства, вони послаблять українську державу. Тобто це, по суті, підштовхнуло. Коли воно було в такому невизначеному стані, я розумію, що там процвітала корупція. Але зараз там не буде корупції, там буде російський власник.
Тобто блокада може мати неочікувані наслідки, так? Навіть тих, хто...
Російський власник і Україна на вчорашній дії Кремля, який руками Д Н Р, Л Н Р починає цю так звану е, грабіж українських підприємств, державних і приватних, там є і державні, і приватні. Україна має реагувати, реагувати відповідно і дуже жорстко. Ми наполягаємо, що на наступному пленарному засіданні має бути розглянутий законопроект, наш законопроект про націоналізацію майна країни-агресора.
Давайте чітко скажемо. Індустріальний союз Донбаса, назва українська, а власник зовсім ні. вісімдесят відсотків цієї корпорації належить Внешекономбанку Російської Федерації, тобто Державному російському банку, напряму країні-агресору. І є ряд ще таких підприємств. Чому працює «Лукойл», приховався під парасолькою австрійською, працює. І, щоб ви розуміли, мережа заправочних станцій в минулому році показує збитки в п'ятдесят два мільйона. У мене питання до вас, до глядачів. Шановні, люди добрі, ви можете повірити в те, що мережа автозаправок працює собі в збиток?
Важко, важко.
Я не можу. Ну, це нонсенс. Сьогодні е, завітав я до посольства Австрії, передав звернення до прокурора Австрії, як перший заступник голови комітету правоохоронного, як е, народний депутат, і вимагаю від прокуратури Австрії, щоб вони розібралися своїми громадянами. Тому що, з одного боку, це кришування е, російського бізнесу, проти якого введені санкції тієї ж Австрії. З іншого боку, це ще й приховування податків, що є для всього світу одним з найбільших злочинів. Е, інший приклад, давай, от той же КрАЗ. У мене питання. У нас є завод. Чудовий завод, який працює, все. А чому в стані війни перебуваючи, ми купуємо російські КАМАЗи, російські МАЗи? Чому? Е, тому ми е, зараз з Олегом Ляшком ініціюємо законопроект про заборону купівлі цієї техніки, яка може бути вироблена на українських заводах, в країні агресора. Закінчиться війна, будемо розмовляти. Звільняйте Крим. Це також шлях санкцій, але це ще й шлях протекціонізму нашого виробника. Тому що тоді люди, сто тисяч людей, будуть мати роботу, будуть мати зарплату. Взагалі, давайте скажемо чесно, що якщо ми хочемо перемагати в війні, то ми маємо не просто армію потужно створювати, а основою потужної армії є потужна економіка і заможні люди.
Пане Ігорю, а чому тоді не йти далі? Російські торговельні мережі, російські товари, банківська сфера, де понад сорок відсотків російського капіталу?
Дуже слушне питання. От е, я звертався до патріотів, до хлопців, до Семена Семенченка, який там на блокаді. Давайте заблокуємо Альфа-банк.
Чому саме це банківську установу?
Ну, щоб не проводив разом із міським головою Львова Садовим джаз-фестиваль.
Це російський банк. Ну, слабо вийти і сказати чесно. Треба ж бути до кінця чесним, а не тільки, бо один там спонсор чи ще хтось. Треба чесно вийти і сказати, і прописати в законі без винятків. Російська банківська система, як вона обмежується і викидається з фінансового простору України. Бо Гонтарева навпаки для неї тепличні умови створила. Але ми, як законодавці, всі разом, можемо зробити і законами обмежити. І нікуди Гонтарева не дінеться. Тому е, на Верховній Раді лежить також величезна відповідальність за те, що вони досі працюють в Україні. Е, торгівельні мережі, товари, давайте визначати, чому вони сюди їдуть. Особливо товари, аналогічні яким випускаються в Україні. Ну, для мене це, це нонсенс.
Які можна легко замістити чимось.
Ми з країни-агресора беремо товари, реалізовуємо нашим громадянам чи ще, ще й ті товари, які виробляються на українській території. Наші залишаються без роботи люди, без зарплати, а ворога, який з нами воює, ми годуємо. Ми ніколи не отримаємо. Взагалі, дуже така тяжка ситуація. Ми маємо визначитись самі для себе. Якщо ми хочемо бути потужною, могутньою європейською країною, з якою рахуються в світі, ми маємо змінити економічну модель розвитку країни. Зараз ми живемо при сировинно-кредитній економіці. Ми набираємо кредити і ми вивозимо необроблену сировину з України. Приклад введення мораторію на вивезення лісу-кругляку, який ми з Радикальної партії ініціювали і добились прийняття в парламенті, показує, що е, на двадцять майже відсотків збільшились надходження до держбюджету. А скільки виникло робочих місць? Ми вчора були в Кременчуці, в тому ж на підприємстві «Інтерліс». Нове підприємство саме після мораторію створилось.
Тобто створюється, так, вже?
Люди вклали, засновники, сорок мільйонів гривень вже і вкладають далі. Уже створили сто робочих місць, планують збільшити до двохсот п'ятдесяти. Випускають меблевий щит, випускають іншу продукцію, переробляють деревину, пілет уже починають випускати, щоб безвідходне було виробництво. Тобто мораторій працює, а в когось в уряді з цих компрадорів відкривається рот, що в обмін на кредит в шістсот мільйонів ми е, скасуємо мораторій.
Мораторій маємо скасувати.
Так от, це зараз така економіка. Ми пропонуємо перейти до промислової моделі економіки, яка якраз і стане підґрунтям для потужної армії, для того, щоб ми могли протистояти ворогу, звільняти наші території.
Промислова політика – це перш за все політика промислового протекціонізму. Ми маємо створювати всі законодавчі умови, щоб розвивався власний виробник, щоб виникали нові заводи, нові підприємства, відповідно робочі місця. А людям що потрібно українцям? Робота і зарплата. Буде робота і зарплата, українці готові завжди стати на захист своєї країни.
Пане Ігорю, чимало таких болючих тем ви озвучили. От на завершення, чи може, чи може бути шлях не таким болісним, не таким складним?
Ну, насправді шлях дуже болісний і складний. Я тільки що, їдучи до вас на програму, мені зателефонував отець Георгій, це священник з мого рідного міста Лубни. Декілька годин тому під Маріуполем загинув його син. Тому для нашої країни цей шлях надзвичайно тяжкий і надзвичайно болісний. Він политий кров'ю і сльозами найкращих синів і доньок України. Іншого шляху, ніж шлях боротьби, немає. Боротьби у всьому. Іншого шляху, ніж стати могутньою, ні від кого незалежною, ні від Сходу, ні від Заходу країною в українців немає. Ми не потрібні нікому, крім самих себе в цілому світі. І орієнтуватись ми маємо виключно на інтереси Києва, національні інтереси України. Інший шлях – це шлях в нікуди, який не дасть нашій нації утримати державність і розвиватись в подальшому.
Тобто з ворогом ні, ніяких компромісів.
Так.
Я вам дякую за цю розмову. Ігор Мосійчук, народний депутат України, представник Радикальної партії, був гостем нашого ефіру.
Дякую вам.
Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.